У нас там прям такий повний спектр, насправді, по запуску ресторану або кафе. Але класно те, що замовник може обрати якісь, ну, як пазл, зібрати, як конструктор, що йому потрібно, тому що я розумію, що десь в нього можуть бути люди, десь він підсилений, щось він вже знає, як робити.
Звичайно.
От. І в нас є, ну, перше, це ресторанна концепція, тому що буває така, людина хоче ресторан, а не знає, що яке ресторан. Перше. Тобто ми говоримо, багато розпитуємо, що подобається самому, там, в які ти заклади ходиш, я не знаю, які страви ти любиш і так далі. І допомагаємо сформувати прям бачення і от зрозуміти, а що тобі потрібно. Це раз. Може таке бути, що людина знає плюс-мінус, але потрібно це оформити якось. Це от одна історія з концепцією прямо закладу, де ми пропрацьовуємо про атмосферу, про що це, я не знаю, може якусь легенду і так далі. А далі маркетингове дослідження – це обов'язкова частина, тобто ми дивимося контекст, в якому районі міста нам шукати приміщення, або якщо воно вже є, що є поряд. Щоб не було якогось, ну, типу, щоб не дублювалося, не будувати собі якусь конкуренцію, яка не потрібна.
Так.
Ми досліджуємо все, дивимося, хто в цьому районі працює, хто живе. Ну, тобто, прям аналізуємо весь контекст. Далі айдентика. Працюємо з назвою, У нас є людина, що класно вигадує назви. Вона віднайшла себе, прям, я не знаю, це якось так. Це Боря, наш партнер, він видумав дублер. Він так сходу просто раз такий: Боря, яка назва от тут? Він такий раз і говорить тобі назву. І ми такі: о Боже, та це ж ідеально просто. <laughs> Тому він прям неймейкерством.
Клас.
Я говорю: Боря, тобі потрібно за це брати гроші, от прям серйозно. Це йому по фану, але в нього прям класно виходить. То ми навіть можемо і допомогти придумати назву. От, айдентика, тобто графічна частина, логотип, менюшки, там все як працює і так далі. І оце частина обов'язкова, ну, така, ну, тому що це кор такий. От. Далі до цього що може бути? Ми допомагаємо працювати з технологією, з технологами. Ми допомагаємо керувати шефа, розробляти меню. Ми можемо допомогти з командою, хто буде запускати ресторан, хто буде там працювати. Ми можемо допомогти з розробкою всіх технологічних карт. Це оце легкий бізнес ресторану, там
Угу,
Так.
нічого не відбувається.
да.
<laughs> От, всі технологічні процеси операційні налаштовуємо, прописуємо всі техкарти, це можемо.